Доброго дня, виноградарі, шосте вересня двадцять третього року, Городище Черкаська. Це кущ торнадо. Це його перше повноцінне плодоношення. В минулому році були, було сигнальне навантаження. Це я вам показую два крила торнадо. Гарна гібридна форма Калугіна чи від Калугіна. Ягода велика, тверда, з хрустом, гармонійний смак. Якщо на ринок, то гарно виглядить. В минулому році були знизу на окремих ягідках незначні підтріскування, коли був цілий місяць дощів. В цьому році немає взагалі тріску, хоча дощі були такі спонтанні дощі, великі, сильні дощі були, але тріску немає. На мій погляд, ця форма, якщо кліматичні умови вам дозволяють, повинна бути на земельній ділянці вашій, на винограднику, тому що вона і поїсти непогана, і на ринок вона теж буде користуватись попитом. Не звертайте увагу на підпорки, тому що нацеплялося нижче тої шпалери, як на якій повинен висіти він, ну, так як є. Повторюсь, торнадо від Калугіна Віктора Михайловича.